Цей голод був створений штучно руками радянської влади під керівництвом Йосипа Сталіна. Основною метою було забезпечити стабільну роботу створеної ними індустріальної галузі задля торгівлі продукцією з іноземцями. Але це тільки одна з причин.
В першу чергу, тому що тут було дуже потужне селянство, особливо середнє, так звані одноосібники. Ну, їх було, були одноосібники, були люди, які часто наймали до себе людей, та, тобто, його назвали куркулі, одноосібники, підкуркульники, коли ти такий заможний, але типа не такий заможний, як куркуль, там, і так далі, і так далі. Вони розглядалися прямо як ворожий елемент з точки зору комуністичної ідеології. Бо вони мали свою землю, свій реманент, своїх коней або свою якусь сільськогосподарську техніку і могли працювати і заробляти гроші самі. Завдання ж було у них таке, щоб люди ходили в колгоспи. Завдання злочинної цієї радянської влади було в тому, щоб люди ходили в колгоспи як на роботу. В них нема своєї землі, в них нема своєї техніки, своєї худоби, нічого. Ти ходиш в колгосп як на роботу. Все. Тобто ти пролетарій тільки в селі.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році більшовики запровадили нереальні плани з заготівлі зерна. У селян забирали все – пшеницю, картоплю, навіть останній шматок хліба. Впровадили так званий закон про п'ять колосків.
Він передбачав за розкрадання колгоспного майна, а таким вважалися навіть кілька колосків, які перезимували під снігом на полі, розстріл на місці та конфіскацію майна. За наявності пом'якшувальних обставин покарання передбачало десять років ув'язнення в таборах. Амністія заборонялася, і це при тому, що за тодішнім законодавством навіть навмисне убивство каралося ув'язненням до десяти років. А за крадіжку чужого майна давали до трьох місяців примусових робіт. Існувала також таємна інструкція. Зокрема, ставилося завдання щодо куркулів застосовувати лише розстрільні статті. Хоча аналіз кримінальних справ засвідчує, що вісімдесят три відсотки засуджених становила селянська біднота.
Таких жорстоких дій у Білорусі, наприклад, яка межує з північним кордоном України, не було. Отже, ще одна причина створення штучного голоду саме в Україні – зламати український народ, позбавити його волі до спротиву.
Українські селяни, аграрії, вони були опорою армії У Ен Ер. І після тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли більшовики нібито перемогли в Україні, вони не контролювали більшу частину сільської місцевості. Аж всі двадцяті роки Україною вирували повстання антибільшовицькі. Було багато ветеранів У Ен Ер, армії Махна, ну, от, були селяни, які більшовицький устрій не підтримували рішуче. Ну, тому що ніхто не хотів просто брати і віддавати комусь своє майно, віддавати свою землю.
Ситуація з продовольством в містах, особливо промислових, була дещо кращою, ніж в селах. На підприємствах давали картки на їжу. В Маріуполі, наприклад, на той час вже працював металургійний завод.
Але теж були проблеми з виконанням плану виробництва, і в тридцятому році, якраз тридцятий чи тридцять перший, там теж були дорікання, ну, так звана чорна дошка була і для підприємств, і якраз завод попав на цю чорну дошку. Але, ну, наслідки були зовсім інші, чим для сільських господарств.
Одним із найжорстокіших методів тиску на українців стало впровадження так званих чорних дошок. Тих, хто не виконував план заготівлі зерна, заносили у такі списки. Це означало повну ізоляцію. До села забороняли завозити продукти, вилучати все їстівне, а людей позбавляли можливості виїхати. Фактично, це був вирок на повільну смерть.
До речі, чорні дошки були введені на Донбасі, особливо в степовій його зоні, ще раніше, ніж загалом по Україні, ще в тридцять першому році, здається. В Донецькій області кидали всіх на хлібозаготівлі, на контроль за хлібозаготівлями, на вилучення у селян зерна, тобто робітників знімали зі зміни, відправляли їх по селах, ну, ну всіх підряд, шкільних вчителів, там, там навіть співробітників архівів, <laughs> наприклад. І були і такі дані. Тобто радянська влада мобілізовувала все, що вона можна, для того, щоб витягати з селян зерно масово. Ну, ми знаємо причини, для чого це було потрібно. Зерно відправляли там на захід, відповідно торгуючи його за там, валюту, за якою можна було проводити індустріалізацію. От. І, і, в принципі, навіть норми хлібозаготівель, як для Донецької області, вони, в принципі, були дуже великі. Тому що це була не найбільша область, не найбільша за виробництвом зерна. Вони складали там шістсот тисяч тонн станом на осінь тридцять другого року, хоча по всій Україні це було там три з половиною мільйони тонн. Тоді це вже були вкрай завищені цифри, але ну, там Донецька область, вона точно не могла стільки дати. І там в Донецькій області вилучали зерно і будь-які їстівні припаси у селян навіть в січні тридцять третього, в лютому тридцять третього, коли голод уже лютував по повній.
І це був не єдиний голодомор, який влаштувала радянська влада для українців. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках йому передував ще один.
Загинуло більше мільйона людей загалом по Україні, який почався через продрозкладку, тобто через масову конфіскацію більшовиками зерна, тому що більшовики своєю так званою революцією і далі громадянською війною, вони довели е, центральні області Росії, зокрема червоні столиці, Петроград і Москву, ну потім він назвався Ленінград, да, довели фактично до голоду. Більшовики запровадили продрозверстку, тобто червоні загони цих червоноармійців, терористів їздили по селах України, в тому числі в першу чергу, і просто масово вилучали зерно. Все, крапка. І це спричинило голод, дуже поту, ну, доволі потужний. Він не став таким критичним, як голод тридцять другого тридцять третього, лише тому, з двох причин. По-перше, він не планувався як голод, як геноцид. Тобто вони вилучали там зерно, але не, не забирали прям от все посівне і е, там е, ну, тотально все, що прям на столі в хатах знаходилось. А по-друге, вони дозволили е, працювати міжнародним організаціям, які залучали запаси їжі е, з американських і британських складів, ну, американської і британської армії, які після Першої світової лишились в Європі. Консерви в основному, там, жири, молоко, ну, от, ну військові консерви. І вони там організували сотні їдалень, в яких харчувалися сотні тисяч людей.
Голодомор у двадцятих сильно вдарив по сільському господарству на теренах України, а у тридцятих остаточно знищив те, що українці наживали для себе тяжкою працею. Штучно створений голод тридцять другого — тридцять третього років вже офіційно визнали понад тридцять країн світу як геноцид. Росія ж називає його трагедією, спричиненою політикою колективізації, і заперечує свідомі дії тодішньої влади щодо знищення українців.
Колосальні демографічні втрати. І очевидно, що Голодомор став одним з причин нинішнього занепаду села.
Через голодомор українці сильно збіднішали як демографічно, так і матеріально. Втратили землі, господарства, за безцінок віддавали коштовності, щоб прогодуватися. Людські втрати у тридцять другому — тридцять третьому році, за офіційними даними, сягають приблизно чотирьох з половиною мільйонів українців. І внаслідок цього ще мільйони українців не народилися.